Мати – це святе слово, і звучить воно ласкаво на всіх мовах світу. А багатодітні матері – це фундамент здорової та міцної нації. З таким гаслом пройшло нагородження багатодітних матерів у місті Одеса.
Мы гордимся вами, <clears throat> мы гордимся и вашими детьми. Мы искренне желаем вам здоровья, счастья, благополучия, чтобы было тепло в вашей душе, чтобы было тепло в ваших семьях, чтобы любовь присутствовала в ваших семьях, и дети были вашей гордостью.
На нагородженні були присутні всі багатодітні матері Одеської області. Вони з радістю та сльозами на очах приймали медалі та розказували про своє життя. Так, одною з рекордсменок була Ігнатьєва Ольга, яка виховала за своє життя десятьох дітей.
Приятно, очень в таком обстановке, так красиво, так. Спасибо, що так нас не забули, що, в общем, спасибо велике.
Виховання дітей – це важка праця. Дякуємо вам, матері, за те, що ви завжди поруч.